Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І сьогодні я хотів вас спитати, а ви знали, що дуже багато людей відомих по всьому світі, в Європі, в Америці, винахідники, актори – це вихідці з України. І це дуже круто, це дуже надихає. І один з таких – це Леонардо ДіКапріо. Його бабуся Олена Смірнова жила в Україні, виїхала в Німеччину, там вийшла заміж за німця. Потім вони переїхали вже в Америку. І таким чином ми знаємо зараз Леонардо ДіКапріо, бабуся якого жила в Україні. В інших відео я буду розповідати про інших наших відомих вихідців з України. І хотів попросити вас підписатися, поставити лайк. Дякую.